Ось під домом тут котельня. Кажуть, канадці не вміють робити, подивіться. Взагалі на весь цей об'єм роботи. Каналізації, теплоотводи, теплі поли, вентиляції. Отдельный бойлер на теплі поли. З гребеночка. Думаю, як же ж воно в мінус 40 у них в гаражі не замерзає? Ну реально ж може прихвачувати. А вони ось спеціальну жидкость таким прибором закачують, бачите? Якийсь прибор. Краник ось похоже на тосол. І погнали в теплі поли задують. І все, такий теплообмінничок, ніфіга собі. О, так воно тепле. Воно працює. Нічого собі. Коротше, така система. Ну, мені подобається, як все зроблено гарно. Мідні труби.